Всім привіт. Мене звати Руслан, ви на каналі Deadlock UPD Gaming, і я радий вас вітати у вуличній бійці. Міна мені випала, і міна, мені здається, буде доволі цікавою тут. Давай. Вроді як і надо, а вроді як і нахуй не надо. Ладно. Давайте. Мені здається, щось я зібрав не те, що треба. <laughs> Так, поправте мене, якщо я не правий. Давайте так. Давайте так, собирать. І подивимося, що з цього буде. По кладці нагадую, що всі посилання на соціальні мережі в описі під відео. Підписуйтесь на Twitch, підписуйтесь на Telegram, буду радий вас так бачити. І також там можна бачити баннер, на який можна закинути 5 гривень в честь подяки за контент. Так, мені здається, що Міна насправді доволі сильний герой. Але я можу помилятись. Зараз будемо дивитись.
Hope this goes as well as rehearsal.
Я б хотів, щоб Селеста більше зайнялася, власне, доджем кріпов, насправді. Тому що в неї багато пасів, багато масового. І це масове може допомогти, якщо чесно. Але, уви. Ніяк не напрокає. Так, добили. Мінус один. Хорошо, прокнула пасівка.
Yep, that is all dead. That's awesome. Moving.
Ну. Я відтягував як міг, але вибачте мене, я занадто худий в цьому плані, щоб жорстко танкувати. Ну нічого, перший раунд за ворогом, подивимося, як буде далі. Давай.
Давай. О, давай. Під ульту буде непогано, як на мене. О, давайте за максимум ульту. Мені б кадер якийсь. Було б непогано. Нічого, в мене все на скелі від спіріта, я намагаюся якомога більше спіріта набирати. Ну, монстри там, ну, не таке. Зато допомагають впушити пачку, яка йде на тебе швидше, так що в цьому теж щось є. Треба забирати раунди. Інакше ГГ.
Bleed for me. So long.
Я мав план, <laughs> але я плана не дотримався, скажімо так.
See where there. Death is coming. See you later, loser. You have no idea what I'm capable of.
Вінатор 1 хп просто. Та їбать, ну ви серйозно? Ну це піздець. Ну вона просто стоїть, постійно перить. Одного заперла, другого заперла, їбать, ніхто не може, їбать, розбити ту тамбу їбану. Таймінг. Ми проїбали цей раунд теж. Тут без шанса було. Ну, як так і далі йде, то вони цей раунд теж забирають. Нам просто його потрібно зараз вибивати. Давайте так. Розкидав по першому і другому. Третій раунд. Або фінальний для них, або камбечний для нас. Подивимось.
Swarm them.
Всі б'ються соло, от в чому проблема.
Graves missing. Bye-bye.
Пережив. Можна прокнути, ні?
I want your blood. My reach is boundless.
Ужасна ульта від мене.
Get away.
Ну і чо як я можу щось робити, якщо я, блядь, full концентруюсь на цій хуйні? Та добий!
Almost feel sorry for
Ну це піздець.
I love hunting in the city.
Давайте, давайте, бляді.
Та в смислі стійкість єбана?
You don't have a chance.
Цей spell не працює? Прикол, я не знав, що він не працює на ньому. Nice. Офигеть. Я не знав, що ця штука не працює на цих. На гвардах. Прикол. Давайте так. Так, ми, до речі, камбекнули дану каточку. Нестабільний відвар, споживач відвару, який збільшує швидкість руху. Через короткий час герой помирає і вибухає. Ага. Угу. Та ні, спасибо. <laughs> Не, спасибо. Такого нам не надо. Давайте пасівку за максима. Таке екологічно під рикошетик. Так, ну поїхали. Маємо забрати цей раунд. Бажано швидко.
Run while you can. I love it.
Хорошо.
Let's contribute to the chaos. I go where I wish.
Блять, сам підлетів, прикинь. Хорошо. Камбекнули. Камбекнули, бля. А в мене 2 хвилини до вимкнення світла, і чи вдасться нам забрати раунд за 2 хвилини, це дуже велике питання. Страшне питання. <laughs> Тому що каточка доволі плотна. Не хотілося б програти, але як піде, як піде. Давайте так. Давайте так. Максима перший. Хоча, можливо, треба було і другий замакшити. Мінус 12, да, треба було його. My bad, my bad, my bad. Тут що плюс 7% шкоді за відсутності здоров'я. Окей. Угу. Поїхали. Фінальний раунд, друзі. Фінальний раунд. Не забудьте написати в коментарях, хто виграв. Ми чи вони, до того, як завершиться, звісно ж таки, каточка. <laughs> Так, поїхали.
Хвилина до вимкнення.
This is where you die.
Надо якомога швидше забрати. No time. No time.
You think this is scary? Just wait for the grand finale.
Забираємо, забираємо, вигризаємо, поки нікого нема. Хо-хо-хо, вигризли! Вигризли перемогу.